На лівому березі Дніпра знаходиться житловий масив із теплою та світлою назвою Сонячний. З місцевої набережної відкривається одна з найкращих панорам на місто. Перші будинки на житловому масиві Сонячний почали зводити на початку 1970-х років. У 1974 році сюди вже заселяли людей. До будівництва багатоповерхівок місце, де нині знаходиться мікрорайон, було пустирем з декількома невеличкими будівлями. Спершу житловий масив хотіли назвати Лазурним, і розміри його повинні були бути більшими, ніж ми знаємо нині. За проєктом будівництва Сонячний – це була одна з частин Лазурного. Але ці великі плани втілити не вдалося. Будівництво масиву відбувалося у три зміни. Будівельники за 2 доби зводили цілий поверх будинку з перекриттями. Щойно будівельники приступали до іншого поверху, на їхнє місце приходили сантехніки, електрики та прокладали мережі. Працювали без вихідних. На майбутній житловий масив покладалася почесна місія – перетворити прибережну територію центральної частини Дніпропетровська в єдиний містобудівний ансамбль. Майже в цей час почали зводити такі ж будинки і на Перемозі, але вони трохи відрізняються дизайном балконів. Одна з переваг житлового масиву – власний пляж, де можна відпочивати влітку. Частина будинків Сонячного знаходиться на намитій площині. Аби продовжити берег, пісок завозили з гірничо-збагачувального комбінату у Покрові.